Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі, з вами Раєвський Олег, лікар-невролог. Сьогодні я вам розповім про те, що таке вторинна гіперальгезія або так звана центральна сенсибілізація, і поясню, навіщо вам це знати. А ви поки підпишіться на мій канал та не забудьте поділитися цим відео зі своїми друзями, завдяки чому ви допоможете розповсюдити якісний медичний контент, і це буде ваша невелика подяка за мою роботу. Отже, центральна сенсибілізація – це процес, коли початкова біль стає сильною або вона більша, ніж повинна бути, ніж початкова біль. Це коротко. А тепер я поясню на такому загальному прикладі. У людини є якесь запалення, наприклад, артрит колінного суглоба. І от під час цього артриту відбувається процес запалення. Там підвищуються запальні цитокіни, такі білки, як субстанція П або CGRP, і вони всі підвищують виділення глутамату як медіатору спеціальної речовини, яка передає в синапсах нервових больовий сигнал, і потім по аферентних шляхах цей сигнал йде до больових центрів головного мозку, і, власне, людина відчуває суб'єктивно біль. Але ось що важливо, сама по собі біль є суб'єктивною. І, наприклад, при таких функціональних діагнозах, як фіброміалгія, до речі, якщо вам цікава ця тема, також напишіть про це в коментарях, я обов'язково зніму про цю тему відео, поясню, що це таке, як це лікувати. Так от, біль – це суб'єктивне поняття. Якщо людина каже, що в неї болить, ми можемо лише це перевірити тим чином, що можемо діагностувати якісь зміни в фізичному стані, якісь соматичні патології. Але якщо це такі діагнози, як фіброміалгія або синдром подразненого кишківника, то це діагнози так звані виключення, коли у нас немає ніяких змін, а людина повідомляє, що в неї є біль. І оцінити цю біль, наскільки вона сильна, може лише сама людина. Так от, процес вторинної сенсибілізації – це процес, під час якого первинна біль далі стає сильнішою, ніж вона повинна бути. Повертаємося до людини з артритом. Спочатку в неї є запалення, але людина не лікує це запалення, або воно лікується погано, і є об'єктивна причина для цього болю – запалення. Але далі відбувається оця вторинна гіперальгезія, коли болить не тільки здорова тканина, а ще й тканини, які знаходяться навколо. За рахунок того, що знову ж таки і в здорових тканинах підвищується субстанція П, CGRP, інші запальні цитокіни. І це все веде до того, що нервова система зчитує це як больовий подразник.
А тепер, на секундочку, уявіть ситуацію, коли у людини проходить запалення. І коли у людини проходить це запалення, об'єктивної причини для болю немає, але на біохімічному рівні ще є підвищений рівень цих протеїнів, цих білків, і в тому числі в здорових тканинах. І людина продовжує відчувати біль. І цей біль уже не має ніякої фізичної, соматичної природи, він лише реакція аферентних сигналів від цих тканин в ділянці головного мозку, яка відповідає за зчитування болю. Тому, з практичної точки зору, якщо у вас, наприклад, болить спина, і це м'язовий біль, потрібно намагатися лікувати цей біль в перші 2 тижні, для того, щоб попередити розвиток цієї центральної сенсибілізації, центральної гіперчутливості. Коли у вас причина, якась первинна травма, нехай вона була легка, вона піде, але залишиться ця хронічна біль, яка вам буде дуже довго докучати, яку дуже важко лікувати. Тому що якщо у вас є розтягнення м'яза і ви застосовуєте місцевий протизапальний засіб, холод і просто даєте цій ділянці спокій, у вас цей біль проходить, бо тканина відновлюється. Але якщо ви отримаєте гіперсенсибілізацію, оцю вторинну гіперальгезію, то навіть коли вже початкових причин для болю не буде, ви все одно будете відчувати біль. І цей біль вже лікується або психотерапією, або антидепресантами, або довгою фізичною реабілітацією, для того, щоб мозку дати зрозуміти, що цей біль не є фізичної природи, а що цей біль є психічної природи. І дуже часто людям важко це пояснити, тому що для більшості людей дуже все просто. Якщо є біль, значить він має фізичну природу. Але це не завжди так. Тобто людина може відчувати біль, але оскільки це суб'єктивна ознака, це не значить, що цей біль десь в організмі має конкретні причини. І є таке поняття, як душевний біль. Коли люди відчувають певний дискомфорт, це може бути і напруження в ділянці грудної клітини, і важкість в шлунку, важкість в ділянці живота. Як описати всі ці відчуття? Це знову ж таки, соматичних причин для цього немає, але це все те, що відбувається в мозку. Тому з практичної точки зору поняття центральної сенсибілізації або вторинної гіперальгезії для вас важливо, що якщо ви стикаєтесь з біллю, якщо ви не можете забезпечити консервативні методи лікування цього болю, не бійтеся приймати від лікаря різні призначення типу ібупрофену, або аркоксії, або навіть більш сильних терапій протибольових, але короткочасних, тому що це вам дозволить уникнути оцієї центральної сенсибілізації. У мене було багато пацієнтів, у яких змішується і фізичний компонент, і гіперсенсибілізація. І ще це часто пов'язане і, власне, з психічним станом, і з настроєм. І коли ми фізично бачимо, наприклад, ми робимо МРТ, поперекова ділянка, і там є грижа з компресією корінця, і має бути симптоматика, але ми бачимо по картинці, що ця симптоматика, вона не така сильна, біль не має бути такий сильний, а людина описує це як дуже сильний біль. Вона його суб'єктивно відчуває. Але тоді ми починаємо розпитувати, збирати анамнез, розуміємо, що просто цей процес уже доволі довго триває, внаслідок чого розвилася гіперсенсибілізація, і це досить важко лікувати. Але важливо, що дійсно люди з центральною сенсибілізацією відчувають цю біль сильною. Вона має бути на четвірочку, а вона на 8. І це дійсно важко. Тому для себе робіть висновок, що якщо ви отримаєте якийсь біль, обов'язково до лікаря, обов'язково його діагностувати. Є різні причини. Але якщо цей біль отакого травматичного походження, внаслідок травми або якогось запалення, його потрібно лікувати. Не потрібно чекати, не потрібно 6 місяців ходити з цим болем. Бо, по-перше, це може бути якась серйозна причина. По-друге, навіть якщо це просто якась хронічна патологія і вона не є невідкладною сама по собі, то вона вам просто буде псувати якість життя, знижувати її різко за рахунок того, що навіть після лікування ви будете відчувати постійно біль, яка буде посилюватися при різних психічних навантаженнях. І робота, і ситуація навколо, і відчуття небезпеки, ви це все прекрасно розумієте. Тому, щоб уникнути цього, майте в голові цю інформацію, старайтеся з біллю працювати в перший час якомога швидше, коли вона виникла. І знову ж таки, пам'ятайте, що будь-який біль – це сигнал організму про те, що щось відбувається не так з ним, і для цього потрібно бути уважним, пильним, відчувати свій організм і краще звертайтесь до спеціаліста. Це не займає так багато часу, нехай це буде щось несерйозне, але ви будете чітко знати, що вам і вашому здоров'ю нічого не загрожує, і ви можете продовжувати свою діяльність і своє життя без усіляких перепон. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. До зустрічі!